5 часов дня, Старт-Up Show, и Sunny, и Лавика, и я танцую.
Я втомився, вона танцює. Ну і добре. Отже, сьогодні о 17 годині ми почуємо та побачимо фантастичний відеоарт у Кембриджі.
Куртку с подогревом.
Смайлик, який потрапив до Оксфордського словника. Хтось з редакторів просто знущається, бере такі слова, що можна просто не вимовити їх ввечері. Ну що, давай вимовляти.
Итак, профессоры, доктора наук, сидите вы на своих кафедрах, не открывайте сейчас уши, потому что страшные новости происходят в этом мире. Теперь в 2015 году названо слово года по версии оксфордских словарей. И представьте себе, это не слово, это не сублимация, это не детерминизация в психологических явлениях.
І це, і це. Давай, давай, крихітко, зроби це!
Друзья, это смайлик, эмодзи, лицо со слезами.
<laughs>
Алло.
Обличчя зі сльозами радощів, до речі, склало 17% усіх написаних емодзі, а у Великобританії 20%. Крім того, слово емоджі або ж емодзі, яке в англійському з 1997 до речі, року, в 2015 році стало вживатися приблизно у 3 рази частіше. Тобто, я так розумію, що десь так пару років і люди будуть спілкуватися наскальними малюнками. Замість наскальних малюнків будуть просто смайлики. Стартап-шоу з Nescafe 3 в одному. Знову в ефірі. Ми з Лавікою вже готові знайомити тебе з дивовижними винаходами, креативними проектами та лайфхаками крутих стартаперів.
Мы знаем, что вам холодно. Естественно, это ноябрь месяц, друзья, совсем вскоре уже зима настанет. И она уже стучится, а курток, если у вас нет подходящих, которые вас обнимают, целуют и развлекают.
Притискайтеся до телевізора.
Да, знаете, и сейчас на Кикстартере специально для людей, которые мерзнут в ноябрьское время, придумана куртка, которая специально разработана для того, чтобы подогревать человека.
Ахаха. Так, спортсменів, екстремалів та просто звичайних людей. Тобто ви бачите зараз куртки і при цьому ще без рукавки виробництва компанії Raven. Вони створені <laughs> друзями, хіпстерами і вусатими, полосатими. І вони кажуть, що у цих куртках знаходиться акумулятор. Ви бачите, зараз його взяли та приховали у гаманець, в карман.
Карманчик. Также еще вы можете самостоятельно регулировать теплоту термоизлучения куртки специально нажимами и всякими разными усилениями. Еще помимо этого,
Ну там три режими, тобто солодкий, мама моя дорога, що відбувається, тобто слабкий, сильний і середній.
не только куртка представлена на Кикстартере, но также еще и человек может себе выбрать или жилеточку, или по желанию можно даже перчатки выбрать себе, которые также будут его подогревать.
Ну а ще ця куртка може заряджати ваші гаджети, і це не жарт.
5 або 6 разів можна підзарядити. І взагалі-то цієї енергії вистачає для того, щоб вас зігріти, і при цьому ще зарядити гаджети. І що цікаво, що, наприклад, якщо ви потрапите у 20 градусів мінуса, тобто морозу, то все одно можна буде деякий час перебувати у теплі. При цьому кажуть, що десь так приблизно 3 години на найвищому ступені підігріву і 6, якщо ви там, наприклад, ну, вирішили заощадити енергію.
Все, кроме худи, то есть любые курточки, жилеточки, они также еще и влагонепроницаемые. В них есть функция некой DVR пропитки, которая защищает одежду от намокания в дождь, снег.
І якщо раптом, як ви вирішили взяти і прасувати все це, то ви просто берете, знімаєте усі електронні речі і потім вже можете все це робити, все, що завгодно.
Поэтому да. А гарантия подобной новиночки, кстати, 5 лет.
Гіпнотизуюче лайт-шоу у Кембриджі сталося нещодавно, і там збиралися найкращі науковці. Це було щось, це було шоу, це було ах.
И именно действительно вот тот самый благотворительный и организационный момент, на котором выступали известные профессора и выпускники Кембриджа, в нем была некая такая фишечка, потому что если бы без нее, это все было бы просто похоже на вечеринку научной тусни, занудно скучных, интересных людей.
Окрім доповідей, були ще й лайт-шоу, яке ви зараз бачите на своєму екрані. Так ось, все це організував іменитий французький художник Мігель Шевальє, і він спеціально транслював на стіни і стелю каплиці Королівського коледжу 16 століття фантастичні світлові проекції. І що найцікавіше, що там був Стівен Хокінг, який також доповідав, і ви можете бачити, як дійсно фантастичні картини з тисячі сузір'ї просто прикрашають його доповідь. Це неймовірно, це красиво, це шоу і при цьому ще наукова діяльність.
И также доклады на другие разные темы украшались подобным арт-световым шоу, потому что и о здоровье говорилось, и об Африке, и о биологии, нейронауке, физике, биотехнологии. В общем, да, Стивен Хокинг, так сказать, выступил и внес свою лепту, сделал соло, все поаплодировали.
І не тільки. Ми сьогодні спілкувалися з нашими гостями, які відкривали секрети, як розпочати свій стартаперський бізнес. І сьогодні нас консультувала Вікторія Ніколенко, проект «Інші».
Насправді потрібно чітко розуміти, чого ти хочеш. Тобто має бути якась ідея. Ми дуже виділилися тим, що обрали самі сорочки, тому що шиють багато, шиють всі там десь, в принципі, схожі, ну, набір там, да, в колекції.
Мгм.
А зате я знаю, що якщо потрібна сорочка, ми йдемо до іншої, у них точно є. <laughs> От, ідея не боятися, пробувати.
Еще открывали секреты своей мозговой деятельности наши звезды. Сегодня отвечали на вопрос, что такое марахайка.
Марахайка – это такой маленький болтик.
Марахайка?
Гайка.
Ух ты!
Это что-то очень пошлое и вульгарное. Марахайка.
Марахайка.
Новый вид настойки где-нибудь в Ивано-Франковске.
Это прекрасное название для очень удобной юбки.
Марахайки не хотите?
Ни шагу назад, не стоя на месте, а только вперед.
И только Sunny вместе.
І тільки у Русі. <laughs> Так, завтра о 14 годині, також о 15, 16, 17 ми збираємося для того, щоб відкрити усі таємниці стартаперського життя. При цьому буде Лавіка, при цьому буду я, будуть найкращі кліпи. Ви дивитеся М1, як завжди, і все буде є.
Come on. Yeah, bye, bye, bye.
<laughs> До завтра! Bye!